Останнє в 2022 році засідання Вченої ради Одеського національного університету було досить насиченим, адже треба було обговорити та затвердити багато важливих для подальшого життя вишу питань. Перш за все, затвердити деякі зміни в структурних відділах та підрозділах, затвердити нові плани та програми. Також члени Вченої ради переобрали голову. Ним в результаті загального голосування знову став ректор, академік НАМН України, доктор медичних наук, професор, заслужений винахідник України Валерій Запорожан. Серед них про присвоєння вченого звання професора кафедри акушерства та гінекології доктору медичних наук Світлані Корнієнко та подання кандидатури професора кафедри дитячих інфекційних хвороб професора Віктора Гайдея на присвоєння почесного звання «Заслужений лікар України». Слід зазначити, що список нових вчених та почесних звань досить аргументовано був підкріплений доповіддю про результати розробки науково-дослідних тем кафедр університету. Серед них 3 фундаментальні науково-дослідні теми, що фінансуються МОЗ. Вчені вишу плідно працюють на ниві науки та впроваджують винаходи в сфері охорони здоров'я, про що свідчать зареєстровані 3 патенти на винахід, 4 патенти на корисну модель, одне свідоцтво авторського права на твір. Також вченими нашого університету за звітній період було опубліковано 7 монографій, 9 посібників, 4 підручники, 18 методичних рекомендацій, 170 статей в різних поважних міжнародних наукових виданнях. Впроваджено в практику 22 нових методи діагностики, профілактики та лікування, в учбовий процес 16 нових методів. Крім того, у ході засідання були розглянуті основні підсумки року учбового процесу. Попри негаразди, вдалося провести успішну вступну кампанію.
За результатами вступної кампанії 2022 року, будь ласка, наступного слайду. На перший курс в основну сесію було прийнято 563 особи. На презентаційному слайді ви бачите відповідно до спеціальностям цифри прийому. Можу лише тут зазначити декілька моментів. По-перше, Міністерством охорони здоров'я було дещо знижено кількість осіб за державною формою навчання на спеціальність медицина.
І в цьому році, порівняно з минулим роком, було надано нам державні місця на спеціальність фармацію, де вступили на цю спеціальність 4 особи, на стоматологію 5 осіб. Ну і ви бачите, скільки осіб вступили на спеціальність медицина. Крім цього, хочу зазначити, що порівняно з минулим роком кількість вступників за контрактною формою навчання значно збільшилась.
Так вдалося дуже швидко впровадити програми академічної мобільності та організувати навчання та проходження практики студентів міжнародного факультету у вишах-партнерах Одеського національного медичного університету.
В цьому навчальному році у нас в нашому університеті значно збільшилась кількість студентів, які навчаються за програмами міжнародної академічної мобільності. І говорити там про фактори, які сприяли цьому збільшенню, це і планомірна робота університету з інтернаціоналізації, постійна робота з інтернаціоналізації та глобалізації вищої медичної освіти. Але ж всі ми знаємо, що ми живемо в складний час зараз, і той військовий стан, який був введений в нашій країні в зв'язку з збройною агресією Російської Федерації, посприяв тому, що збільшилася імміграція і відток студентів, і міжнародна академічна мобільність стала тим інструментом, який допоміг університетам залишити студентів за собою, якщо можна так сказати. І вони поїхали за кордон і знаходяться в безпечній країні і навчаються там за програмами, які були узгоджені між університетами-партнерами, з якими у нас є укладені договори, меморандуми про співпрацю, в тому числі із питань академічної мобільності.
Так, наприклад, понад 300 студентів зараз продовжують навчання у двох вишах Грузії. Взагалі протягом 2022 року було підписано 25 договорів з закладами вищої освіти про співпрацю. Активно в цьому році працювали і молоді вчені, а також студенти в рамках діяльності студентського наукового товариства та товариства молодих вчених університету. До речі, в жовтні 2022 року було призначено стипендії Кабінету міністрів України молодим вченим нашого університету, викладачам кафедри фармакології та фармакогнозії, доценту Богдану Приступі та старшому викладачу Світлані Богату. Також під час засідання обговорили плани на наступний рік. Наприклад, наступна науково-практична конференція з міжнародною участю «Сучасні теоретичні та практичні аспекти клінічної медицини для студентів та молодих вчених» буде присвячена 95-річчю з дня народження професора Людмили Прокопової. Також вже відомо про публікацію у наступному році декількох нових підручників, посібників та методичних вказівок.
По закінченню засідання Вченої ради ректор нашого університету взяв участь в селекторній нараді ректорів медичних вишів за участю керівництва Міністерства охорони здоров'я. Валерій Миколайович наголосив на необхідності постійного контролю якості підготовки здобувачів медичної освіти всіх рівнів та значущості безперервності у післядипломній освіті лікарів.
Рік дійсно був складним. Було багато нових викликів. Ми змінювали програми, проводили модернізацію нашого навчального процесу, робили все для того, щоб діти дистанційно могли опанувати той матеріал, який вони повинні були розуміти, знати і вміти робити. Ми дуже сподіваємося, що наступний рік буде вже в офлайн, що наші аудиторії, дуже гарні аудиторії, гарні наші будівлі нашого історичного університету будуть заповнені нашою молоддю, нашими студентами, сміхом і радісними розмовами про те, що вже перемога, нормальне життя, можна сміятися, цілуватися і жити нормальним життям. Україна піднялась з колін, і вона показала себе як європейська країна, як центр Європи. І це надихає і працівників нашого університету, і студентів на перемогу і на світле майбутнє. Ми віримо в перемогу в наступному році, і ми ще більше плануємо багато наших дій, наших творчих кроків для того, щоб іти в ногу з Європою.